Чи можливе перемир'я в червні двадцять другого року, як планували США? Чи можливий довгостійкий мир з відповідними виборами? Це, друзі, давайте аналізувати. В принципі, в Сполучених Штатах Америки ніхто не скинув шалік Терез плану, який був озвучений: червень перемир'я, підготовка до виборів, жовтень вибори і потім підписання довгостійкої угоди про мир. І, в принципі, все має так і відбутися. Перепоною є єдиною Володимир Зеленський, який не хоче усвідомлювати реалій, як стверджують Сполучені Штати Америки, і який не хоче розуміти, що в цій війні немає можливості Україні діяти в інший спосіб, ніж той, який пропонує Росія. Так прикро визнавати, що ми заручники ситуації, ми фактично не маємо можливості, і всі ті потуги, які начебто створювала Європа, не дають нам шансу, шансу встояти. А відтак треба приймати менше зло, тим більше на фоні того, що торгівлю, як виявляється, от останнє дослідження, торгівлю з Росією ведуть навіть німецькі компанії, постачаючи обладнання, яке дозволяє відкривати все нові виробництва і збільшувати виробничі потужності військово-промислового комплексу. Тому, друзі, треба визнавати факти, що Сполучені Штати Америки, адміністрація Дональда Трампа, яку можна любити чи не любити, до неї дуже багато запитань, однак вона виконала е, свою місію, я вважаю, десь відсотків на сімдесят. Вона зробила те, що казалося неможливим. Три роки не було прямих перемовин, і саме Дональд Трамп спонукав і Росію, і Україну, щоб нарешті в Стамбулі відбулася зустріч. За результатами цієї зустрічі відбулися обмін полоненими, були віддані тіла наших героїв і є прямий діалог. Ну, але в цьому діалозі наша влада, ну, верніше, влада, яка сидить на владних важелях в Україні, не хоче йти на ті умови. Умови страшні, я не хочу навіть їх обговорювати, це, звичайно, страшні, ганебні умови, але, ну, а що ми можемо запропонувати натомість? Європа зараз спішно робить все, щоб теж встояти у випадку агресії з боку Росії. І вона розглядає Україну, багато заяв вже на цю тему, виключно як якийсь форпост, який може на якийсь час відтермінувати і захистити та саму Європу. Однак вона не має потужності і без Сполучених Штатів Америки не має ні фінансових можливостей підтримувати Україну. А відтак все, що нам залишається, захищати тілами, так як Зеленський каже, знаходитись в містах тільки тому, щоб ракети не прилітали, не було як в Маріуполі. До речі, хочу нагадати Зеленському, що в Маріуполі не було евакуйовано людей, і він все одно пав з величезними чисельними жертвами. Кількості, я думаю, ми знаємо, можливо, з часом, а можливо і ніколи, або знаємо тоді, коли це вже буде не актуально.
Тому справді шанс є. З двадцять другого числа, верніше по інформації, яка шириться з понеділка, будуть продовжені перемовини, і Росія допоки не вимагає чогось додаткового, а стоїть на то, на тих пропозиціях, які вона надала. Вони важкі, тяжкі, важкі для сприйняття, але за них треба чіплятися, щоб не продовжувати війну. В іншому сенсі зупинятися, ну, як заявив Пєсков, нема сенсу, у них перевага на полі бою. З урахуванням війни на Близькому Сході, яка може перерости в ядерний конфлікт, що розв'язе руки Росії, це ще гірш, страшніша ситуація для України. Тому, друзі, в принципі, план є, і Америка по ньому йшла. Вона не вжила заходів, як я вважаю, в частині тиску на Зеленського, але, можливо, ми це побачимо найближчим часом. Принаймні, те, що зараз відбувається на шпальтах міжнародних видань щодо наїзду на Єрмака, так, інформація, яка розходиться в Україні і вже за межами України щодо так званого неповернення Чернишова, подивимося, чи він повернеться. Це, я думаю, що пазли тієї гри, м'якого поки що тиску на Зеленського. Якщо він це не зрозуміє, то, думаю, будуть вжиті інші заходи. Правда, Сполучені Штати Америки зараз зайняті більш значущою проблемою для них, проблемою Ірану, і це розв'язує руки Росії. Тому, друзі, шанси є. Дуже хотілося б перемир'я, тому що я розумію, що кожен день продовження війни – це лише збагачення, збагачення можновладців, заробляння мародерство їхнє на війні, каліцтва людських життів доль і вбивство. Вбивство кращих хлопців, які героїчно, патріотично пішли за покликом серця захищати Україну, а по факту, на жаль, захищають і сьогоднішній диктаторський корумпований режим. Тому важко це визнавати, друзі. Слідкуємо, до кінця червня залишилося набагато. Сполучені Штати Америки, відповідає на запитання тим, які пишуть мені, не відмовилися від свого плану, а його на ньому наполягають. Умови Росія поки теж не міняла. На цьому тижні наступному ми побачимо результати перемовин. І, можливо, якесь прозріння прийде Зеленському, можливо, все-таки йому викотять якісь ще додаткові аргументи. Хоча, мені здається, вже й сліпий повинен був би помітити небажання Трампа спілкуватися з Зеленським. Тільки сліпий міг не помітити, як уже сидять і фактично прощаються європейські лідери з Зеленським. А відтак воювати тілами життям українців довго йому не вдасться. Якщо він хоче не страшної участі, щоб його не порвали на шмаття, то треба все-таки подумати про українців і про Україну, щоб суб'єктність країни збереглась, щоб якомога більше зберегти українців, щоб так, зробивши крок назад, в майбутньому зробити два кроки вперед. Страшно, сумно це визнавати, але це факт, друзі. Хто не згоден, чекаю в коментарях вашої точки зору.